В нашому підрозділі ситуація чудова. Всі хлопці, як ви побачили, боєздатні, готові обороняти нашу державу. Не вперше за період з 24 числа бачу неймовірний героїзм наших вояк, що насправді і стало причиною того, що ми їх зупинили. Ми їх зупинили не через озброєння західного світу. Ми їх зупинили всупереч того, що підготовки у нас не було до цього вторгнення. Ми їх зупинили через те, що звичайні солдати з гранатометом в руках з відстані в 50 метрів здійснювали постріли в борт бронетехніки москалів майже в упор. Це майже суїцидальні дії, але це було зроблено, і саме цими діями було зупинено оцей от значний, неймовірний натиск російської армії. Нам доводиться вже адаптуватися до ситуації і використовувати такі екзотичні засоби, як квадрокоптери з боєприпасами, які ми скидаємо на москальську армію. Це доволі ефективно, насправді, як би там не здавалось. Якщо це робити правильно, то це дуже ефективно. Це дозволяє завдавати їм ураження, психологічний тиск постійно і малою кров'ю. У нас є мозговиті хлопці, які можуть зробити із квадрокоптера цивільну бойову зброю. Значить, ми це робимо і будемо використовувати її максимально ефективно, з максимальним вогневим ураженням противника. Російську армію можна змусити відійти, що вони відійдуть самі. Русские своїх бросають, і русские уходять назад на кілометри. І це можна зробити тільки активними діями проти них. Не відсиджуватися в окопі, а шукати спосіб нанести їм урон. Кожен має долучитися до спільної перемоги.
Якщо когось в армію не кличуть, то треба це робити в цивільному житті. Треба сумлінно працювати, платити податки, я не знаю, волонтерити, допомагати Збройним силам як хто може. І тільки таким чином ми виграємо. Якщо когось армія кличе, тому що якщо держава побачила в якомусь із громадян потенціал долучитися до оборони, то треба не тікати, а дійсно взяти зброю в руки. Я вважаю, що наші Збройні сили – це велична структура, яка показала своє значення всьому світу.